Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні сімнадцяте листопада. Ми вирушили на пошуки білих грибів. І як тільки зайшли на наше прекрасне, родюче білими грибами місце, я зразу побачив захованого білого гриба. А захований він ось тако. Подивіться, яка велика шапка. Він величенький вже, як бачите. У нього шапка дуже-дуже масивна, от як долоня. Попробуємо його витягнути і побачити його з усіх боків. Ось такий великан. Не хотів би сказати, що він аж переросток такий великий, тому що шапка крепка, молода ще. Корінчик також. Так як у нас дощі почалися періодично, і навіть тепер хмарна погода, вітер сильний і передаючи на сніг. Ці гриби дуже красиві, дуже гарно стрималися, поки ми їх не знайшли. Так що будемо починати наш сьогоднішній похід ось такого білого гриба. Залишайтеся з нами, приємного перегляду. Ось така гарна дорога, і попри саму дорогу, дивіться, у травичці захований гриб. Ось так красиво замаскирувався, навіть його не видно, все прямо в жирничкові. О, такий коричневий. Як бачите, у нас от є зруб, я вам покажу його. Подивіться, листочки зелені. Щоб ви не казали, що я обманюю, подивіться в ярок. Ще зелено. Листя на великому лісі вже обсипано, але в ярках ще все зелено. Листя все тримається. По краях на берегах уже листя обсипане. І під берегами великими листя ще стоїть жовте. Так як у нас не, не дуже багато морозів було, декілька днів, вони ще всі не опали. От такі гриби два були один далеко від другого. Вони будуть починати все сьогоднішнє. Саме приємне — це те, що ми знайшли на початку при заході в ліс. І так, чудеса бувають різні. Проходив я ось таке листя під берегом, і я нічого не бачу. Но коли я вийшов вже по листі йти, я замітив дуже-дуже цікавий бережок. Дивіться, який.
Такий непримітний, правда? Но якщо взяти зверху подивитися, ми тут бачимо розового гриба. Подивіться, якого няшного. Ох, який зайчик! Правда? Красавчик. Давайте піднімемо його. Ой, виліз. Так. Оце гриб. Ну, це ще не все. Кладемо його, закриваємо. Не переживайте, друзі, хто дивиться мене, я всі ямки прикриваю. Просто на даний момент, коли знімаю і тримаю ось такі гриби, я, я просто не можу одночасно закривати. За собою, коли зняв, почистив, я все файненько перекрив, нічого ніде не видно, грибниця не порушується. Так, дивимося на другого гриба, який захований ось тут. Прижимаємо, чи, чи немає якогось ще одного. І ось тут ми бачимо ще одного такого розового зайчика. Ну як вам? Краса, друзі, ну це ж просто краса. Ви подивіться, ну, ну як не любуватися цими грибами. Але дивіться далі. Отут є такий хрестик з дерев, з крачків. І що мене найбільше здивувало, що там нічого не виднося. Але що взяти і помаленьку тако поковиряти, а потім легенько підняти, то ми можемо побачити тут от таку тарілочку. Тарілочку розового гриба. О! Ось такий грибик. Захований. Считайте, що якщо б не знайшов я того, то цей прямо так би і згнив тут в лисі, тому що він уже великий, він уже свій ріст взяв, тому що вони тут не сильно високі ростуть. І все. І він би тут пропав. Тому отакий урожай ми получили на одному містечку з листя. Можливо, тут ще є зараз, я ще промацую, продивлюся, бо ви бачите, що вони заховані дуже, прям дуже-дуже сильно заховані. Їх просто не видно.
Друзі, кидаємо в корзинку, чистимо їх і починаємо шукати. У нас тут, дивіться, ще лісочок, який красивий і скільки тут листочків цих. Треба все провірити, тому що це осінь і вони шукають тепло. Обов'язково має бути тепло. Так що чесним і пішли шукати далі. Осінні пошуки, як завжди, інтересні тим, що можна гриби знайти ось таким способом. В листочках я йшов і не бачив гриба. Я просто кинув ногою по листі, ну просто кроком ішов, збив гриба. Ось такого розовенького. І біля нього, дивіться, сидить ще один такий самий. Ну цього я вже не збив. Він, він був захований, маленький, у листі. Але ось цього прийшлося збити. Отакі розові гриби от, у листі сидить прямо в дорозі. Тут колись була дорога, і вони тут і ростуть. Ну, а це мені найбільше подобається. У мене є дорога, я вам покажу. Ось така дорога понизу і дорога вверх, що колись тут тягнули ліс. І у цій дорозі постійно навіває вітер листя. От тако, дивіться, воно бігає постійно. І сюди навіває дуже-дуже багато листя. Я буквально десь в попередніх відео е, тут знаходив гриба в листі повністю закопаного. Но на даний момент я прийшов на своє місце і подивіться, що тут є. Ви бачите, да? Я зніму даже рюкзак, щоб вам показати все. О, рюкзак перевернувся. Дивіться. Ну і як вам така картина? Ха-ха. Ух! Оце да. О, дивіться. Дивіться. Ха. Оце да. От вам і листочки. Вот вам і листочки. Да. Оце мене, мене це радує. Я, дивіться, я забираю, листя назад нападає. Я лише забрав, а воно назад, дивіться, завіває.
Ну і як вам? Оце да. Оце мені просто слів не підбавляє розум, щоб пояснити ось цю красу. Друзі, ну це, ну, давайте ви напишіть, що це таке є. Як цьому радіти. Тому що просто взяти і, і сказати, ну, це просто гриби, ну це, це мало. Тому що знайти ось такі гриби в такій кількості і в такій якості, тому що це найкращі гриби, які йдуть і на продаж, і на сушку, тому що вони чистенькі. Це, це прекрасні гриби. Ну і давайте їх будемо пробувати вибирати, навірно, чи що, чи може їх так лишити. Вони як декоративні. Просто як декоративні. Вибираємо першого маленького. Головне, що тут я ніколи не порпався, я собі листя зразу закривав за собою, нічого не було виднося. І дивіться, ой-ой-ой, дивіться, який він. О, і яка улибашечка. Смішарик мій маленький. Ви бачите це? Дивіться, у нього одне очко. Якщо взяти і, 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 патичка треба. І взяти, зробити от маленьке очко. Отако. Во. І буде просто мімішний грибик, який сміється. Так, добре. Доста любуватися. Хватить. Ох, витягуємо ще один. Да-да-да. Кладемо і витягуємо ще одного. О! Ну, я думаю, що ось такі гриби заслуговують не тільки лайка, вподобайку і підписочки, ну і вашого золотого чарівного коментаря. Зараз ми ці листочки всі заправимо, щоб вони так і сиділи, як, як були до нас. Ну, ну ви подивіться, ну це ж масивний гриб, він чистенький. Просто чистесенький білий гриб. Подивіться на цей корінчик. Він твердющий, я нажимаю. Тепер, от дивіться, він твердий-твердий. Шапочки свіжі, молоденькі, гладосенькі. Вони ще в слизі, що вони тільки вилізли з грибниці. А знаєте, чому вони тут такі виросли? Тому що, по-перше, листя тримає дуже сильну компресію тепла.
Вітер іде, так як у нас дощі трошки, десь морозець, холодні вітри. Звідси земля нагрівається за день, коли сонечко. І виходить, що листя все спирає тепло. І гриб має де появитися, він має де рости. І виростають ось такі гарні гриби. Чистимо, друзі, їх і кладемо їх до їх побратимів. Так, далеко не відходив від того місця. Побачив в листю. Сидить золотко наше. Листочок приліпився. Десь яка чудова шапочка. Різнокольорова. Корінчик гарний. Молодий, дивіться, можна побачити, який він чистий. Прям як сльозиночка. Його тут навіть хтось підгризав вже. О, красота. Заберу, заберу його до корзинки. Досить цікава ситуація. Замітив корінчики від грибів, що хтось чистив. Ось такі корінчики. Давні корінчики, бо вже засохли. Кинув листя і знайшов отакого боцика. Отакий боцман. Накритий був у листі. Ну, це він виріс після того, якщо, як хтось, типу, скоріше всього, вчора знайшли, а може навіть і позавчора. Бачите, прикритий виріс такий, на тому ж самому місці. Подивіться, в якому листі заховані гриби. Попри дорогу йшов, замітив, що щось біліє. Сонечко чуть-чуть вигріло, чуть стало світліше. І ось такі гриби стирчать прямо з листя, а листя сантиметрів двадцять. Прямо в корчах. Бачите, такий молоднячок. Приховався у самій дорозі в глині, у таких маленьких корчиках. Дивіться, який гриб. Ви бачите, як заховався. М-м-м. Тут такий блондинчик, а тут темненький. І бачите, як відіграє роль світло. Де було накрито, там біленький. А де сонечко лише перегріло, там зразу темненький, загорівший грибик. Отакий красунчик.
Дуже гарні. Сьогодні дуже гарні гриби, за що я дуже дякую нашій природі, за те, що вона дарує таку красу. І ми радіємо. Всі радіємо дарами. Так, довго я находився, прийшлося далеко йти. Ну, прийшов на місце таке, яке пройшов за півтора кілометра і знайшов гарні гриби. Так, і десь один тут, десь тут є. Слухайте, ну так гриб захований, що я вже аж не вижу сам. Дуже інтересно заховався він, звісно. А от. Ну, подивіться, я, я чесно, я його сам не бачив. Такі маскировщики сильні. Вот. Дивіться, вони такі темненькі у листі. Ну, звичайно, гарні дуже гриби. Але, бачите, заховані дуже сильно. В корінь виріс гриб. Шапочка рухається. Попробуємо помаленьку витягнути його. О! Дивіться, який гарний. Плоский. Тут хтось рядом почистив недалеко від нього. Теж корінь бачу. А цей виріс прямо в корені дерева.